Курсами підприємництва, з відкриттям власної справи.
тридцятого січня у змішаному форматі відбувся брифінг мерів громад, членів Асоціації міст України, де обговорювали питання
Але так чи інакше, ветеран повертається в свою громаду. В нас в центрі.
Одразу уточнити.
соціальної політики на місцях, зокрема підтримку ветеранів.
Дивіться, якщо ми говоримо про пілотні проекти, так, я думаю, що я
Брифінг, організований проєктом USAID «Говерла», зібрав представників профільних міністерств, очільників міст і громад та експертів.
Також запроваджено методику аналізу. Проєкт «Говерла», ви знаєте, спрямовує свою діяльність на децентралізацію, на підтримку органів місцевого самоврядування і допомагає їм, і також допомагає центральним органам влади в формуванні політики щодо, щодо місцевого самоврядування. Платформа, яка називається «Брифінг мерів», була задумана як такий собі, таке собі місце, де можна, де можна обговорити проблеми місцевого самоврядування.
У заході, на якому обговорювали ветеранську політику на рівні держави та громад, взяв участь миргородський міський голова Сергій Соломаха, який до того ж є членом правління Асоціації міст України та головою Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. У своєму виступі він узагальнив існуючі позитивні практики Миргородської громади.
Уже в двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь, в травні місяці ми затвердили відповідну програму, де, може, невелику, але надаємо допомогу всім військовослужбовцям, хто пішов служити. Надаємо допомогу, ясно, що сім'ям загиблих, пораненим. І ця допомога є частково разова, частково щорічна. Десь за двадцять років загалом на, по цій програмі було використано майже шістнадцять мільйонів гривень.
Крім цього, за рахунок коштів місцевого бюджету виділено близько двох мільйонів гривень на харчування дітей, учасників бойових дій у закладах освіти. А ще Миргородська громада першою в Україні запровадила досвід безкоштовного вісімнадцятиденного оздоровлення ветеранів на місцевих курортах.
В кінці двадцять другого року ми запровадили для своїх військовослужбовців, тих, хто служить, для їх сімей. І причому категорія сімей – це дружини, діти і батьки захисника або захисниці. І надали можливість їм оздоровлюватись на нашому курорті. Це вісімнадцять днів оздоровлення. За цей час близько трьохсот вже використали цю можливість.
Також Сергій Соломаха озвучив представникам урядових відомств рекомендації від Асоціації міст України. Загалом учасники брифінгу порушили питання реінтеграції ветеранів, їх соціальної підтримки та залучення до життя громади, психологічної реабілітації
Я не буду повторювати те, що сказали мої колеги. Доброго дня всім, до речі, дякую за запрошення. Це і питання.
Допомагати вирішувати ці проблеми.
ветеранів, їх родин та постраждалого від війни населення.
Хочу подякувати нашому Міністерству охорони здоров'я, які в минулому році підтримали дуже важливий для нас проект – це реабілітація військових.
Обговорили ініціативу «Помічник ветерана», щоб захисники і захисниці, які повернулися з війни в свої громади, відчули максимальну увагу та комплексну підтримку і реабілітацію.
І на сьогоднішній день це дуже мало для того.